Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Зараз ми в Трускавці. Як бачите, на Стебницькому кільці тут сходяться три вулиці: вулиця Стебницька, вулиця Стуса і вулиця Мазепи. Ми йдемо зараз біля торгового центру Вектор, пройдемось. Пройдемось також біля продуктового ринку, подивимось, що там люди продають, що купують біля ринку, скільки людей біля ринку, і також зайдемо на промисловий ринок. Ми ще там ніколи не були, то що біля залізничного вокзалу за двориком Лева. Так що, друзі, запрошую вас з собою на міні-екскурсію курортним містом Трускавець. Нагадую, друзі, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. А ми з вами разом будемо просувати український контент. Якщо бачите, друзі, вже торговий центр «Вектор». Також тут, біля цих магазинчиків, люди продають свою продукцію. Літом тут людей набагато більше, тих, що продають, ну і тих, відповідно, тих, що купують також. Зараз холодно стояти. Сьогодні було мінус 2 зранку. Але людям це не мішає, люди продають, щоб заробити собі гроші. Бачимо, що трошки є снігу на траві. Вночі випав. Сьогодні субота, 25 листопада 2023 року. Бачимо багато машин біля торгового центру «Вектор». Друзі, якщо приїжджаєте, то тут зручно лишити машину, залишити машину і піти чи на продуктовий ринок, комусь треба, чи в АТБ. Тут є магазин Сільпо, до речі, непоганий. Там писали в коментарях мені, скажіть, що краще АТБ чи Сільпо. Ну, тут в тому випадку краще Сільпо, бо тут і там випічки свіжі є, і також фруктів більше, тортів більше, м'ясний відділ є. В АТБ такого немає, ну принаймні в цьому АТБ, що тут біля продуктового ринку. Тому краще Сільпо, ясно.
Сьогодні дуже сиро і холодно на вулиці. 2 дня поспіль були сильні вітри вночі, з опадами. Бачимо клуб Міленіум. Також, друзі, вже почали розбирати нічний клуб Міленіум. Буде на цьому місці житловий будинок. Гарне місце, я вам скажу. Гарний район. Ціна видно буде теж файна. Вже хоч тут, надіюсь, буде місце для парковки авто біля будинку. Бо місця багато є. У листопаді людей в Трускавці небагато. Колись був ажіотаж, тут як перші місяці війни тут було дуже багато людей. Приїжджало в Трускавець дуже багато людей, і також надавали їм тут тимчасове житло. І в школах були, жили люди, а зараз вже менше. Люди десь вже оприділили свої місця. Та й хтось за кордон поїхав, хтось, можливо, в інше місто. Можливо, комусь тут задорого. Тут дійсно дороге житло, чи знімати, чи купляти. Є міста, які на продукти дешевші ціни і на житло дешевше. Ми вже зараз біля продуктового ринку. АТБ, Копієчка, магазин Кандо. І тут також є торговий центр Європа і торговий центр Славутич.
Тут також люди продають свої продукти, вирощені на власних городах, або щось зроблено власними руками. І рибу продають, і мед, і горіхи, і також гриби мариновані, закриті. До речі, білі гриби дуже смачні, мариновані. То у нас тут останні роки білих грибів вистачає. Хтось писав в коментарях, що <clears throat> Трускавець скоро перетвориться на суцільний базар. Ну, кругом продають. Кругом. Так, зараз ми, друзі, йдемо по такому провулку. Колись тут, хто пам'ятає, була жахлива дорога. Особливо, коли падав дощ, то тут взагалі калюжі такі стояли, що треба обійти не можна було, а тут цього року зробили бруківку, гарну стежку біля старої броварні. Ось, і тут також невеликий ринок. Також люди продають домашню продукцію. І капуста, і вино. Тут праворуч на другому поверсі велике приміщення для оренди ніхто не бере. Ну, над екомаркетом. Я не знаю, то екомаркет то був закритий, то знов працює. Йдемо, друзі. Тут якраз ця дорога веде до залізничного вокзалу. Вулиця називається Воробкевича. Тут праворуч на тій земельній ділянці також мали бути якісь бутіки, але щось не пішло. Вже вивісили рекламу, там номер телефону, щоб брали в оренду місця, але так і все заглохло. Бачимо ресторан «Дворик Лева». Колись досить популярне місце в Трускавці було.
Смачна тут була піца колись, зараз не знаю. Вже давно тут не був.
Не перейдемо.
Так, йдемо зараз, зайдемо на промисловий ринок. Подивимось, скільки тут людей купляють, щось, скільки продають. Також давно не був. Бачите, <clears throat> все розписано, який магазинчик по номеру, що продають.
Проколював. Де волосся пічки розалів.
Людей, як бачимо, також немає. Зараз перша година дня, так що ще не досить пізно, ще ринок не закривається. Мало людей. Згадую ринок, коли я був в Хмельницькому перший раз років 15 тому. І подивитися зараз, який ринок тут. Там взагалі в Хмельницькому можна було заблудитися. Продавали навіть на залізничній колії. І коли їхав поїзд, то вони швидко забирали там ті всі речі свої. А потім проїхав поїзд знову і виставляли на рейках, просто на.
Якийсь магазин.
Ну, треба щось гостре знайти.
Тож, друзі, якщо хтось дивиться мене з Хмельницького, пишіть, як вас там, чи базар ще працює, чи такий великий, як був колись.
Бо волосся, як ще далі зріже.
Давно не був.
Та й не.
Років 5 вже не їздив в Хмельницьк на базар. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео, і також ви зможете просувати український контент разом зі мною, щоб побільше було українського контенту.
Також, друзі, хто бажає долучитися до розвитку каналу Truskavets Travel, в описі під відео є вся потрібна інформація.
Ми йдемо в парк.
Буду вдячний кожному, хто буде брати участь в розвитку каналу.
У магазин будемо йти. А?
Всім, друзі, гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па! Хай щастить!
Пішли.